Поставочка дитячі махрові шкарпеточки Lupilu. шістсот тридцять сім гривень за кілограм. Замовлення у нас п'ять кілограм, лот буде коштувати три сто дев'яносто п'ять кілограм. Тут приблизно сто шістдесят дві гривні, сто шістдесят дві пари і приблизно дев'ятнадцять гривень одна пара шкарпеток. Значить, це Lupilu, починаючи від трьох місяців тут є до е, якого там розміру?
Десь до вісьми, наверное.
До восьми років, так, тут двадцять сім тридцять, напевно, максимальний розмір, так? двадцять сім тридцять буде максимальний розмір. Значить, показую, які будуть види в цьому лоті. Ось такі Lupilu, одна пара, шкарпеточки. Вони переважно всі мають тут такі силі-, про, е, ну, силіконовий прорезинений низ, щоб зручно було в них бігати. Вони йдуть махровенькі всередині, ось такі класна така махра. Значить, будуть такі, буде така упаковочка з п'яти штук. Е, різні, різні кольори, це класичні шкарпетки, це без е, силікону, е, можна носити в черевички. Бачите, яка красота, різні такі, такі і різні фігурки. Ось такого плану теж Lupilu, п'ять штучок в упаковці. Також вони тут якісь і рубчик є, і просто без рубчика, і з різними героями тут намальовані. Ось такі класні дві пари, це термошкарпетки з силіконовим низом, в них можна ходити замість шкарпеточок. Тут дві штучки в лоті, так, ці я вам показувала. Точно такі, як ті бежеві, такі чорні термошкарпетки з силіконом внизу. Ось такі для дівчаток, п'ять е, пар в упаковочці, рожеві і такі якісь темно-сині. Класні. Ось такі сіренькі ці ми показували. Е, ось такі упаковочки також для маленьких діток силіконовим прорезинені. Це у нас тут від дев'ятнадцять двадцять два розмір, це вже якісь новорічні. Ось такі класні для дівчаток з кониками, з єдинорогами, п'ять е, штучок в упаковці, такі показували. Ось такі також дитячі, це для бебіків, ось такі для бебіків, ось такі будуть, такі для бебіків упаковочки, ось такі новорічні. І ось такі класні також для бебіків з пінгвінами, Lupilu е, з силіконовим прорезиненим низом. Ось так виглядає даний лот. Тут сто шістдесят дві пари, п'ять кілограм, шістсот тридцять сім гривень за кілограм і приблизно одна пара шкарпеток дев'ятнадцять гривень. Замовляйте наших менеджерів.